Більше 200 тропічних тварин і птахів загинули у масштабній нічній пожежі у зоопарку «Тропік Парк» у Кезлеві. Там, де було житло лемурів, кайманів, папуг, черепах, удавів і крокодилів, тепер згарище. Полум'я швидко поглинало приміщення за приміщенням, а його пальним стали сіно і сильні пориви вітру. Частково обвалився дах, а приборкати пожежу вдалося лише за 2 години.
Видите, вот остались клетки, а конструкции все сгорело, друзья. Это просто печально.
Попередня причина пожежі – коротке замикання. А екзотичні мешканці зоокуточка фактично опинилися у вогняній пастці. Вижити вдалося лише довгожителям, ведмедям. Деякі косолапі тут розміняли третій десяток років. Власник сафарі-парку «Тайган», колаборант Олег Зубков, який інспектує техніку безпеки у звіринцях на новоокупованих територіях, тепер викликався допомогти зоопарку «Тропік Парк». Чи віддасть щось із награбованого на Донеччині, Херсонщині чи Запоріжжі, він не уточнив.
Если нужна помощь руководству парка, пожалуйста, после проведения ремонтных работ мы готовы предоставить те виды животных, которые в избытке, в излишке есть в Ялтинском зоопарке «Сказка» и в парке львов «Тайган». Я
У зоопарку «Тропік Парк», що на території парку атракціонів Кезлева, були представлені примати, рептилії, земноводні, комахи, гризуни та птахи. А окупаційна прокуратура Криму обіцяє покарати винуватців пожежі. Щоправда, поки невідомо кого саме. Жителя Акмесджита схопили за дискусії про Україну на своєму подвір'ї. Російські окупанти, які вдерлися до нього з обшуком, пояснили, що провина кримчанина у тому, що він публічно висловився проти розв'язаної Росією війни та образив окупаційну армію. В якості доказів силовики показали стару міліцейську форму, книжку про культурну спадщину України та синьо-жовтий прапорець. Колаборант і адміністратор мережі доносчиків «Кримський СМЕРШ» Олександр Таліпов написав, що йдеться не лише про штраф чи арешт, а вирішується питання щодо ув'язнення кримчанина. Також через анонімний донос прийшли до жінки у Кефе. Окупаційним силовикам не сподобалося, що вона назвала російських солдатів загарбниками.
Ще одного, так би мовити, українського агента російські стукачі виявили просто на пляжі селища Янидунья біля Судака. Лише за єдину фразу.
Море, море. Апрельское море, детишки резвятся.
Здебільшого за наводкою стукачів Олександра Таліпова жителів Криму карають штрафами та арештами за публічну підтримку Збройних сил України. Стаття «Дискредитація російської армії». За такими звинуваченнями окупанти покарали щонайменше 780 кримчан, свідчать останні дані представництва президента України на півострові. Окрім всього, окупаційні поліцаї погрозами змушують їх каятися на камеру із заздалегідь підготовленим текстом. За відмову – повноцінна в'язниця. Так, минулого тижня окупанти засудили кримця Длявера Салімова до року колонії поселення. Чоловік змушував співробітника АЗС зняти кепку із символом російської навали Z. І навіть після арешту і погроз силовиків відмовився вибачатися. Кримського правозахисника Абдурешита Джепарова змушують заплатити 40 тисяч рублів за буцімто зловживання свободою інформації. Незаконна суддя окупаційного суду Карасубазара Наталія Зінченко залишила попереднє рішення чинним. Суть звинувачень полягає у тому, що Абдурешит Джепаров нібито адмініструє сторінку ініціативи «Крим ГАЕС», тобто «Кримська ідея», яка публікує огляди порушень міжнародного права в окупованому Криму та оперативно повідомляє про обшуки, затримання та інші прояви порушень прав людини на півострові з боку окупантів. Джепаров заперечував надуману провину, наголошуючи, що хоч і дотичний до створення кримської ідеї, але зараз цим проєктом не займається. Нагадаю, що російські силовики влаштували обшук в оселі Абдурешита Джепарова 25 квітня минулого року. Проти правозахисника підготували ще один адміністративний протокол через нібито дискредитацію російської армії.